Вітаю, шановні слухачі, в ефірі «Експертна думка». Це місце, де ми спілкуємося з представниками українського бізнесу. І сьогодні у нас в гостях ректор університету імені Альфреда Нобеля, доктор економічних наук, професор Сергій Борисович Холод. Сергій, вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю, Максим.
Сьогодні, так, щоб трошки анонсувати для вас, ми будемо говорити про унікальні освітні можливості для бакалаврів та магістрів. Ну і в цілому наш весь ефір буде присвячений вищій освіті. От, потім про міжнародні програми та подвійні дипломи з Великобританією, Латвією, Францією, бізнес-орієнтована освіта, новітні напрями і як університет імені Альфреда Нобеля став єдиним українським представником Асоціації франкомовних університетів Європи. Сергію, вітаю, хочеться...
До речі, спойлер, Максим, вітаю вас. До речі, спойлер, вперше за історію існування Всесвітньої асоціації франкофонних університетів, в яку входить 1500 університетів по всьому світові, вперше представником в країні став приватний університет.
Ну, це досягнення, я вас вітаю з цим. І хотів би одразу і спитати, тому що ваш університет позиціонує себе як університет 21 століття, да? І от є такий тезис. І що саме ви закладаєте в цю концепцію?
Ми бачимо зміну вектору навчання і отримання знань студентами. Бо, по-перше, ми за останні 3 роки, які ми займаємося трансформацією університету у Дніпрі, ми вивели концепцію, що все, що орієнтоване на запам'ятовування, все це мертва система.
Угу.
Зараз освіта по всьому світові зіштовхнулася з дилемою, що робити далі, куди рухатись. Я ні для кого не секрет, що з появою штучного інтелекту нам кажуть, що біля 50% професій зникне, але я вважаю, що ця цифра дуже така заспокійлива. Ми вважаємо, що найближчі 5 років до 60-70% професій професіонально можуть зникнути. І тоді тут же з'являються апарати та роботи, які виробляє Ілон Маск, та який каже, що до 30-го року ці роботи замінять близько половини робітничих професій по всьому світу. Тоді виникає питання, що робити далі, що робити освіті в світовому масштабі.
Ну, і багато людей Іноді з острахом сприймають, да, цей момент, що о, скільки професій не стане. Я так розумію, що ви навпаки людей налаштовуєте на мислення, що при цьому робити і як виходити на ту діяльність, яка буде забезпечувати, ну, в першу чергу, мабуть, і організовувати процес, да, бо роботи ніколи не стануть ні організаторами, ні креаторами. От, тому які принципи, які інноваційні підходи у навчанні у вас відрізняють ваш університет від інших?
Ну, по-перше, це окрім надання базових знань згідно вибору тієї чи іншої спеціальності чи професії, яку обирають наші абітурієнти та наші студенти, ми будемо запропонувати поєднувати академічну та неформальну освіту, а саме закладати філософію нового 21-го сторіччя. Що це означає? Це означає, що з появою автоматизації багатьох процесів треба, на нашу думку, розвивати особистість. Саме особистість, яка наповнена і сповнена творчої енергії, якої немає в автоматизованих систем. Людина по задуму творця може спроєктувати своє життя так, як вона думає та як вона бачить. І завжди зможе знайти своє покликання, якщо вона на це націлена. Але до цього треба пройти певний шлях, про який я і розкажу вам сьогодні. Дуже коротко, але розкажу. Я почну з місії університету.
Угу.
Місія університету імені Альфреда Нобеля – це допомагати амбітним особистостям опановувати нове мислення і знаходити своє покликання. Опановувати нове мислення – це виходити за рамки тієї матриці, в якій ми живемо. Університет Нобеля поєднує в найближчому майбутньому, поставивши вже собі за мету і сповідує філософію, яка, до речі, викладена в маніфесті університету, який викладений на нашому сайті, можна його знайти. Основні позиції, які знання та навички, з якими повинна, на нашу думку, вийти людина з університету, окрім спеціальних знань, які вона обере в майбутньому. По-перше, це знання, як дбати про своє фізичне та про своє ментальне здоров'я. Як можна за період навчання в університеті отримати знання, як утримувати своє тіло в порядку? Як вичистити з себе негативний досвід, програми та блоки, які були нав'язані на протязі виховання, на протязі навчання в школі та від людей, які не мають того робити по відношенню до людини від слова зовсім. Це навички побудови взаємовідносин між чоловіком та жінкою, бо це, на нашу думку, є фундаментом здорової особистості, яке буде супроводжувати людину впродовж всього життя. Ви ж розумієте, що якщо людина Не має твердого фундаменту вдома, вона не має спокою в життю. Це навичок заробляння грошей. Це те, що людина повинна опанувати за час навчання в університеті. Вона повинна вийти з університету і мати досвід, як заробити собі на життя. І коли ці чотири складові виконуються, після цього цілком можливо в університеті підійти до ситуації з отримання свого покликання. От цей ланцюг, на нашу думку, і повинен стати філософією університету 21-го сторіччя. Як розвиток особистості, як головне, для чого і створений університет.
Дякую, дуже відгукується.
Ну і, до речі, як ви і запропонували, я хочу запросити всіх, хто бажає, на 1 березня, на День відкритих дверей в університет Нобеля. Познайомитись особисто з людьми, які роблять ту саму освітню моду останні 15 років в Україні. Це саме ми перші в Україні почали акредитовувати свої навчальні програми за кордоном за 3 роки, поки це почали робити навіть великі національні університети. Це саме ми маємо акредитацію всіх своїх навчальних програм в Німеччині. Це саме ми ведемо співпрацю з британськими та французькими університетами в Україну. Це саме ми є представниками Асоціації франкомовних університетів в нашій країні. Це саме ми перебуваємо в стадії вже 4 роки акредитації в найстарішій акредитаційній агенції світу AACSB, яка акредитує університети Ліги Плюща. Жоден університет в Україні не може опанувати цей шлях, бо він надскладний. І ми йдемо вже до своєї цілі отримати цю акредитацію. Це ми зростаємо в агресивному середовищі демпінгуючих державних університетів. Це саме ми ведемо сюди механізми <clears throat> альтернативного фінансування освіти, бо хтось може і повинен платити за освіту в Україні. Як бізнес це існувати, це поки що, знаєте, так. Ми єдиний університет в країні, до речі, який працює на своїх грошах.
Ми знаємо, що університет активно розвиває от міжнародне партнерство, і які ключові можливості для студентів відкривають саме програми оцих подвійних дипломів. Що таке взагалі подвійний диплом і чому саме Великобританія, Латвія і Франція?
Ну, ми обрали для себе вектори розвитку і пов'язані з британською освітою. З 2013 року ми реалізуємо спільний проєкт.
Угу.
До речі, ми єдині у Східній Європі, університет, який співпрацює з університетом, з Уельським університетом, Wells University Trinity St. David. Це бакалаврська програма з міжнародного менеджменту, де все викладається англійською мовою, і випускники отримують два дипломи: диплом університету імені Альфреда Нобеля та диплом Уельського університету. Це унікальна програма, враховуючи те, що університет знаходиться під патронатом короля Великобританії.
Угу.
Це унікальна програма. За ті гроші, які ми продаємо її, ви можете так їх помножити на 6 і можете спробувати отримати цю освіту в Великобританії. Це по-перше. По-друге, це інші стандарти якості, оцінювання знань та передачі знань.
Угу.
Це форма звітності та оцінювання студентів, вона, ну, настільки відрізняється від українського тестування, ну, як вам так сказати, це якщо порівнювати <clears throat> трамвай та космічну ракету, знаєте, так, ну так, трішечки жартома, але по суті так і є.
А за рахунок яких основних принципів це відбувається?
Це дуже, дивіться, вони відносяться до якості дуже ретельно, і це в них стоїть на першому місці. Бо якісний випускник – це і є найвища ступінь оцінки роботи того чи іншого університету.
Угу. Ну і я так розумію, що самі процеси екзаменаційні відрізняються, правильно?
Так, відрізняються, да.
Угу. Угу.
Скажімо так, коефіцієнт, давайте так, трішечки по цифрах. Коефіцієнт засвоювання знань в Україні, в університеті, коливається десь між 15 та 25% від поданого матеріалу. Коефіцієнт засвоювання знань в британському університеті більше 100.
Серйозна цифра.
Ну, дивіться, там, коли ви підходите до передачі знань через ваші гаджети, то в українських вишах студент на лекції завжди бере телефон тоді, коли йому що, сумно.
Угу.
А завдяки методикам, які передають нам британці, по-перше, що вони беруть, вони просять дітей взяти на початку семінарського там заняття, це взяти їх гаджет і використовувати його.
Угу. Як інструмент, як допомогу.
Да.
Цікаво. Ну, а скажіть, в рамках ваших програм, чи є можливість навчання за кордоном в рамках ось цих міжнародних?
Звичайно. У нас вибудована велика програма з Асоціацією франкофонних університетів, про які я вже казав трішечки вище. Ми стажуємо дітей у Франції, Великобританії за програмами Erasmus.
Угу.
І Наші партнери зацікавлені в наших студентах, і нашим студентам, ну, це великий шанс побачити, як зорганізовані найкращі університети світу. Тому так, великі можливості відкриваються і працює великий департамент саме по обміну студентів. І я вам скажу так, якщо дитина чи наш студент хоче пізнати світ, він його пізнає. Якщо він не хоче пізнавати, він завжди буде казати, що університетська освіта мені не зайшла. Знаєте, там можна і сидіти і в Кембриджі, і казати, що вони навчають не так, як треба.
Ну да, це такий вік, коли ще треба вміти зацікавити людину, рухатись кудись по життю. А які університети є вашими стратегічними партнерами, якщо ми можемо там університет?
Я сказав, що це університет, Уельський університет, університет Кавентрі. Це університет, британський університет, який входить до 15 кращих університетів Великобританії. Ми в 2023 році підписали меморандум і вже реалізуємо магістерську програму Sustainable City Development, унікальна програма для України. Це програма по відновленню міст. Шикарний проєкт, ми їм дуже пишаємося. Ми вибороли таке право реалізовувати на території України єдиний університет, який реалізовує цю програму. Ось. У нас велика співпраця з французьким університетом Лімана, величезна співпраця.
Угу.
До речі, у нас багато партнерів, близько 80, але ми зосереджені як приватний університет, ми відповідаємо перед своїм клієнтом, ми зосереджені на якісній співпраці, тільки там, де ми можемо гарантувати нашим клієнтам якісне проходження, якісне стажування та якісне навчання.
Угу. Добре, якщо говорити про сучасність, да, про те, щоб крокувати в ногу з часом, виникає питання також про інклюзивність та от підтримки ветеранів. І відомо, що ваш університет якраз завершив створення інклюзивного простору. Що саме і яким чином було реалізовано?
Ну, завершити створення цього простору неможливо ніколи, цей процес не зупиняється ніколи, але ми за останні 2 роки зробили стільки кроків, скільки не робив університет за всю історію свого існування. Обладнуємо туалетні кімнати, ми побудували автоматичні підйомники, які ведуть з вулиці в корпуси. Ми встановили вперше за історію існування університету, ми встановили ліфт, який працює абсолютно на всі поверхи. І готуємо до встановлення вже другий ліфт. Ми розуміємо, як це важливо для країни, яка знаходиться в тій ситуації, в якій знаходиться саме Україна зараз, і яка ситуація буде виникати після бойових дій. Тому ми всі наші <clears throat> навчальні програми ми можемо надавати ветеранам бойових дій зі знижкою там 50% та створювати індивідуальні навчальні траєкторії саме для тих людей, хто хоче, можливо, змінити напрям чи вектор свого розвитку саме після війни.
Угу. Ну, тобто, відповідно, і стипендії, да, якісь програми окремі спеціально пробудовуються.
Стипендіальні програми – це справа фондів і організацій ветеранських, які зараз набирають потужність по всій країні. Такі фонди організації створюються і при міських головах, і при головах державних адміністрацій. Наше завдання як підприємства – виконати якісну роботу. І саме на це ми наголошуємо, і саме це є наш вектор розвитку. З 2022 року ми працюємо як бізнес-організація.
Угу.
Ми єдиний університет, який може гарантувати результат. Вдумайтесь, яка установа може вам надати гарантії того, що ви або будете працевлаштовані, або ви відкриєте свій бізнес, або ви будете, те, що ви будете задоволеним часом, проведеним в університеті. От ми виходимо з гарантією. Це абсолютний нонсенс, абсолютна сенсація для навчального простору, але ми та організація, яка стрімко рухається до того результату, щоб надавати гарантії за свої послуги.
Ну, власне, в цьому і переваги саме приватності, да, університету, в тому, що у вас є в першу чергу зацікавленість власна в тому, щоб до вас приходило більше людей, випускалось, ніж коли ну, державні університети, вони вже більше за якоюсь такою програмою накатаною працюють, у вас вже більш індивідуально, скажімо так, підходу більше. От розкажіть, будь ласка, більше про програму City Management. В чому її особливість, що це за програма?
Це унікальна програма, створена разом з університетом Кавентрі, Великобританія. Підбір викладачів та програм, він є абсолютно безпрецедентним для України, бо саме під Україну створювалася ця магістерська програма. Люди, які будуть навчатися на цій програмі, вона викладається в онлайні та дистанційно, можуть розраховувати на працевлаштування в муніципальних органах влади, міських, обласних адміністраціях. Вони можуть розраховувати на керівні та посади, та саме головне, вони будуть мати знання, як документально вести відносини з країнами Європейського Союзу, які будуть відповідати за відновлювання країни.
Угу.
Перед вами може лежати ціла купа можливостей, фондів, структурних фондів, до речі, за рахунок яких і побудувалась, там, скажімо так, Польща за останні там 15 років. Але якщо ви не знаєте механізмів, як працює система, як іде документообіг, ви тільки цей споглядач.
Угу.
А знати, як виробляються стандарти та як працює ця система, це надважливіше. І люди, які навчаються на цій програмі, будуть знати це в тому числі.
А для кого ця програма? І кому, скажімо так, кого вона може зацікавити людей, з яким мисленням або з якими цілями, ну, щоб так зорієнтувати батьків майбутніх абітурієнтів?
Це, по-перше, люди, які захочуть приймати участь у відновленні країни, обов'язкове знання англійської мови. Це бізнесмени, які захочуть вкладати гроші у відновлення України. Це люди, які шукають, не шукають, люди, які в змозі побачити ті переваги, на які треба звернути увагу, щоб бути у вирі подій найближчий час, який, я вважаю, може наступити за 2-3 роки.
Розкажіть ще от про бізнес-школи. Ми знаємо, що у вас є бізнес-школа IBM, MBA, да?
IBS, International Business School, да.
IBS. Угу. От чим вона відрізняється від інших подібних програм, ну, власне, от в Україні?
Це бізнес-школа, яку ми створили 97-го року на базі університету, і вона закриває потреби 5 регіонів навкруги Дніпра. Це потужна організація, це не просто тренінговий якийсь центр, це ліцензована, сертифікована бізнес-школа, яка, окрім бізнес-знань, надає можливість отримати ще державний диплом. Ми перезапустили бізнес-школу 2 роки тому. В неї є тепер керуючий партнер, який бере на себе відповідальність за діяльність бізнес-школи, за створення програм, за реалізацію їх. Наразі школа має досить солідний такий список запропонувань по навчанню. І саме головне, що це люди, які викладають бізнес-школи, це абсолютні практики, люди, які на вустах у всієї України. То це не просто якісь теоретичні знання, це розбір індивідуальних кейсів та можливість супроводження Вашого бізнесу впродовж вашого навчання та обов'язкова дипломна робота, пов'язана з вашим запитом. Це дуже цінно, бо менторство – це номер один, що стоїть у цій бізнес-школі. І це дійсно робить ім'я і їй, і університету Нобеля як організації, яка надає в першу чергу якість.
Тобто, як до можливості, це в першу чергу, ну, якісні знання, ком'юніті і ще й супровід на якусь там кількість років або, можливо, і партнерство майбутнє.
Звичайно, да, звичайно, да.
Хочеться від себе побажати вам успіхів, хочеться звернутися до слухачів і ще раз сказати, що ви можете поцікавитись, ознайомитись з освітніми програмами університету імені Альфреда Нобеля. 1 березня, ще раз скажу, день відкритих дверей, тому думайте про майбутнє, знайомтесь. Дякую вам, Сергію, за цю змістовну розмову. Бажаємо вам ще раз успіхів, досягнень і нехай живе новітня освіта.
Дякую, Максим.
Дякую вам, шановні слухачі, за увагу. Будьте щасливі, гарного вам дня.